Arc B570 вже надходить до рецензентів. Ryzen 9000 серії без суфікса X на підході, анонс Intel Core 200H, а Acer готує ПК з RTX 5090 та 5080. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube каналі GECID.com і нагадую, що це щотижневий дайджест GECID News. Цього тижня якась незвична активність відбулася зі сторони зелених та витікло багато інформації в мережу. Тож давайте цього разу розпочнемо з Nvidia і підемо від старшої моделі до молодшої. Отже, що нам наразі відомо? Перше, Zotac випадково опублікувала деталі про відеокарти RTX 50. Під час підготовки до релізу було оновлено офіційний сайт, де знайшли згадки про майбутні 3D-прискорювачі. І судячи з них, флагманська GeForce RTX 5090 отримає 32 ГБ GDDR7 пам'яті. Згідно з цими даними, Nvidia планує представити 5 моделей: RTX 5090 та 5090D для китайського ринку, RTX 5080, 5070 та її Ti варіант. Раніше інсайдери повідомляли і про випуск RTX 5060 та 60 Ti, проте про них трохи потім. Давайте поки що про GeForce RTX 5070 Ti, адже багато чого про неї повідомляє редакція WCCF Tech. Карта базується на спрощеному графічному процесорі Nvidia GB203, конфігурація GB203-300. Повноцінну версію цього чипа використовує GeForce RTX 5080, а 5070 Ti отримає 8960 ядер CUDA. Шина пам'яті у 5070 Ti буде на 256 біт, а 16 ГБ GDDR7 зі швидкістю 28 Гбіт на секунду формують пропускну здатність у 896 ГБ на секунду. Стосовно Total Board Power є розбіжності. Частина джерел вказує 350 Вт, тоді як інші подейкують про 285. Офіційні цифри поки що відомі лише самій Nvidia, і вона їх не поспішає розкривати. І повертаємося до RTX 5060 та 60 Ti. Все та ж редакція WCCF Tech поділилася подробицями і про них. По-перше, вони очікуються ближче до кінця зими або на початку весни 2025 року. Точні характеристики поки невідомі, але ймовірно обидві моделі працюватимуть на базі кристала Nvidia GB206. Їх спільною рисою також стане і 128-бітна шина пам'яті та мікросхеми GDDR7. При швидкості пам'яті у 28 Гбіт на секунду пропускна здатність сягатиме 448 ГБ на секунду. Це на 55% перевершує показник GeForce RTX 4060 Ti та на 65% 4060. І тепер найголовніше: GeForce RTX 5060 Ti отримає 16 ГБ пам'яті, тоді як 5060 звичайна буде оснащена лише 8 ГБ.
Acer також долучилася до витоків щодо GeForce RTX 50. Вона планує оснастити свої ігрові десктопи Predator Orion 7000 найпотужнішими відеокартами нового покоління. Завдяки цим витокам підтверджується, що флагманська RTX 5090 отримає 32 ГБ GDDR7, а GeForce RTX 5080 16 ГБ. Також раніше інсайдери повідомляли, що старша модель використовує кристал GB202-300, який має 21 760 ядер CUDA та оснащено 512-бітною шиною пам'яті, а RTX 5080 матиме чип GB203-400 на 10 752 ядра та шину 256 біт. Самі десктопи Predator Orion 7000 працюватимуть на платформі Intel LGA 1851. Вони будуть обладнані процесорами Core Ultra 200 на кшталт Core Ultra 7 265KF, 32 ГБ DDR5 6000 та 2 терабайтними NVMe накопичувачами. Інформація про вартість поки що не розголошується. А якщо ви хочете оснастити свій ПК топовим залізом станом на зараз, саме час зайти на TELEMART і перевірити, а чи не підпадає бажана відеокарта або процесор під акцію. Яку наразі в TELEMART триває грандіозна акція «Фінальний бос розпродажів». І це ваша нагода придбати подарунки для себе та близьких за приємними цінами. Хочете оновити відеокарту? От, на вибір. Процесор та теж є з чого обрати для всіх актуальних платформ, навіть для моєї вже старенької AM4. А окрім знижок на комплектуючі, в TELEMART акція діє і на супутні товари від ДБЖ та контролерів до моніторів і накопичувачів. Я собі під ялинку замовлю microSD від Kingston, бо мануал до мого Osmo Pocket 3 потребує саме таких карток. Та й моя від Gnusmas, на жаль, закінчилась. Переходьте за посиланням під відео на TELEMART.UA, щоб знайти і собі ідеальний подарунок. Новорічні знижки від фінального босу розпродажів чекають саме на вас. І давайте перейдемо до червоних відеокарт. Стало відомо, що компанія PowerColor, один із найбільших партнерів AMD, планує запустити нову лінійку під назвою Reaper. Вона орієнтована на майбутні моделі Radeon RX 8800 і 8600, включно з версіями XT. Серія Reaper стане доповненням до існуючих лінійок. Очікується, що офіційний анонс RX 8000 серії від PowerColor відбудеться в межах CES 2025, яка пройде на початку січня. Компанія представить нові відеокарти одразу в кількох лінійках: Red Dragon, Hellhound і Reaper. Точна дата презентації поки що невідома, але ймовірно вона відбудеться одразу після анонсу від AMD.
Компанія AMD поступово згортала випуск поточних моделей відеокарт перед релізом нової серії. І от, за даними нідерландського порталу Tweakers, тепер і моделі Radeon RX 7900 GRE повністю знято з виробництва. Цю інформацію підтвердили і кілька партнерів червоних. Нагадаю, що Radeon RX 7900 GRE дебютувала влітку 2023-го як ексклюзив для Китаю. Приблизно за півроку її випустили і на міжнародний ринок, а її рекомендована ціна на початок 24-го починалася від 550 доларів. В основі відеокарти лежить урізаний GPU Navi 31 із 5120 потоковими процесорами. Вона має 64 МБ Infinity Cache і 16 ГБ GDDR6 із 256-бітною шиною. Частоти ядра піднімаються до 2245 МГц у буст режимі. Пропускна здатність пам'яті 576 ГБ на секунду, а TDP сягає 260 Вт. AMD все складніше приховувати деталі про мобільні процесори Ryzen AI Max 300. Їх офіційну презентацію очікують на початку наступного місяця, після чого партнери анонсують пристрої на їхній основі. Серед таких партнерів і Asus з геймерським планшетом ROG Flow Z13. Пристрій засвітився у Geekbench із процесором AI Max Plus 395 на 16 ядер 32 потоки та iGPU Radeon 8060S. Цей графічний модуль має 40 обчислювальних блоків RDNA 3.5. Під час тестів у Geekbench новинка набрала 2894 та 20 708 балів у одно- та багатопотоці. Однак AMD готує не лише чипи Strix Halo з потужною графікою, а й APU Kraken Point для ноутбуків мейнстрім класу. В базі Passmark вже засвітився один із таких процесорів, розкривши головні параметри. Мова йде про AMD Ryzen AI 7 350, що належить до топових рішень сімейства Kraken Point. У нього по 4 ядра Zen 5 і Zen 5C, 16 МБ кешу L3, NPU блок на 50 трильйонів операцій на секунду і вбудована графіка Radeon 860M на 8 обчислювальних блоків з архітектурою RDNA 3 і 5. Частота процесора підіймається до 5 ГГц, а показник TDP становить від 15 до 45 Вт, залежно від пристрою. За даними Passmark, Ryzen AI 7350 пропонує швидкодію між Intel Core Ultra 7 258V та Qualcomm Snapdragon X Elite. AMD також планує випуск шестиядерного Ryzen AI 5340 і інших моделей лінійки Kraken Point.
А ще наступного місяця AMD випустить 12 та 16 ядерні процесори Ryzen 9000 серії із 3D V-Cache для платформи AM5. Однак компанія не зупиняється на цьому, і у січні очікуються моделі без суфікса X. На цей момент відомо про шестиядерний Ryzen 5 9600. Не виключено, що AMD представить і 8, 12 або 16 ядерні варіанти. Минулого січня червоні вже випустили 65 ватні Ryzen 9 7900, 7 7700 та 5 7600. Вони відрізнялися зниженими частотами і меншою рекомендованою ціною порівняно з X-серією. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вашій підтримці. Якщо вам подобається те, що ви тут бачите, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас, ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. А що там у синіх? Почнемо з того, що Asus представила міні-ПК NUC 14 Pro AI з процесорами Intel Core Ultra 200V, що мають високопродуктивний NPU блок. Пристрої сертифіковані для Microsoft Copilot Plus PC, а на передній панелі розміщена кнопка Copilot. Габарити корпусу 130 на 130 на 34 мм. Модельний ряд пропонує 5 різних процесорів із потужністю, обмеженою на рівні 30 Вт. На вибір є ОЗП LPDDR5X 8533 обсягом у 16 або 32 ГБ, а NVMe накопичувач до 2 ТБ підключається через PCI Express 4.0 X4. Пристрій має 2,5 гігабітний Ethernet, Wi-Fi 7 і Bluetooth 5.4. Із інтерфейсів доступні HDMI, два порти Thunderbolt 4, два USB 3.2 Gen 2 та 2 Gen 1, всі Type-A, та комбінований аудіороз'єм 3,5 мм. Також пристрій має вбудований сканер відбитків пальців і комплектується зовнішнім блоком живлення потужністю у 120 Вт. Корпорація Intel випустила нову лінійку мобільних процесорів під назвою Core 200H, причому зробила це майже непомітно для публіки. По суті, це оновлення вже знайомих чипів серії Raptor Lake. При цьому справді свіжі моделі Intel і далі можна впізнати за позначкою Core Ultra 200. До сімейства Core 200H увійшли 5 CPU: Core 5 210, 220 та 240H, а також Core 7 250H і Core 9 270H.
Залежно від моделі вони матимуть від 8 до 14 ядер у варіаціях від 4 продуктивних і 4 енергоефективних до 6 продуктивних і 8 енергоефективних, а також будуть оснащені графікою, яка матиме від 48 до 96 обчислювальних блоків. Рівень Processor Base Power становить 45 Вт, а максимальна тактова частота продуктивних ядер розганяється до 5,8 ГГц залежно від конкретної конфігурації. І від мобільних проців до стаціонарних. Перші власники і незалежні оглядачі зафіксували відмінності в результатах тестування процесорів Arrow Lake S порівняно з даними від Intel. Це викликало інтерес із боку компанії, яка розпочала внутрішнє розслідування можливих причин. Наразі Intel звітує, що проблеми з продуктивністю десктопних CPU Core Ultra 200 вдалося розв'язати. В процесі діагностики фахівці виявили чотири основні чинники, які знижували швидкодію: відсутність Performance and Power Management, нестабільна робота Intel APO, синій екран при запуску ігор з Easy Anti-Cheat, а також некоректні параметри в попередніх версіях BIOS. Фахівці TechPowerUp вирішили з'ясувати, наскільки помітними стали обіцяні Intel поліпшення для Core Ultra 9 285K. Вони випробували процесор на платі ROG Maximus Z890 Hero, порівнявши мікрокоди 0x113 та 114, нову версію Intel ME, а також дві редакції Windows 11 23H2 і 24H2. Короткий підсумок: суттєвого покращення поки не видно. Невеликі виграші в кількох бенчмарках і деяких іграх справді спостерігаються, але вони ледь сягають 2%. Наприклад, у Spider-Man Remastered Core Ultra 9 285K став швидшим за конкурентів. Водночас у проєктах на кшталт Alan Wake 2, Baldur's Gate та Starfield він все ще може поступатись навіть Core i5 14600K. Найбільший сюрприз зафіксували в Elden Ring. Поєднання Windows 11 24H2 із прошивкою 0x113 продемонструвало 14% зниження продуктивності проти Windows 11 23H2. Проте оновлення до 114 версії вирішує цю проблему. Отже, в поодиноких випадках нова прошивка дійсно допомагає, але глобальних змін поки що не дає. В середині січня Intel випустить ще одну модель із серії Battlemage Arc B570, що є спрощеною версією вже випущеної Arc B580. До старту продажів залишилося небагато часу, а перші оглядачі вже отримують тестові зразки. Наприклад, видання Hardware Lux отримало версію ASRock Arc B570 Challenger і протестує її приблизно за місяць. Очікується, що детальні матеріали з'являться за день до офіційного релізу, тобто 16 січня. Arc B570 має 18 Xe ядер замість 20, шину пам'яті зменшено зі 192 до 160 біт, а відеобуфер становить 10 ГБ GDDR6 із пропускною здатністю в 380 ГБ на секунду. При цьому її TBP дорівнює 150 Вт, Коли у старшої моделі 190. Рекомендована ціна молодшої моделі стартує від 220 доларів, однак більш точні ціни стануть відомі ближче до початку продажів. І на цьому в цьому випуску в мене все. Вибачайте, що він сьогодні такий гнусавий, я трохи прихворів, але я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо я дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте і про коментарі. Саме там ви маєте можливість обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня, не хворійте і почуємося!